Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Крюківський вагонобудівний завод презентував швидкісний п'ятивагонний електропотяг. А від завтра розпочинається кардинальна боротьба зі стихійною торгівлею. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Кременчуцькі вагонобудівники мають всі шанси стати постачальниками електропотягів для національного проєкту «Повітряний експрес». Він покликаний налагодити швидкісне сполучення між станціями Київ-Пасажирський та міжнародним аеропортом Бориспіль. Вчора Крюківський вагонобудівний завод презентував свою розробку – швидкісний п'ятивагонний електропотяг. Відбулася демонстраційна поїздка за маршрутом Полтава-Харків. Тестували вітчизняний швидкісний експрес підвищеної комфортності і наші кореспонденти.
Національний проєкт «Повітряний експрес» передбачає як підвищення якості пасажирських перевезень, так і розвиток цілої низки суміжних галузей. Це і вітчизняне вагонобудування, туризм, сфера послуг.
Ми плануємо, що цей проект буде виконувати інфраструктурну функцію не тільки між аеропортом і між вокзалом, з'єднуючи пасажирів авіаційного і залізничного транспорту, а певною мірою, враховуючи, що цей проект буде інтегрований в міський комплекс транспортний, він зможе виконувати соціальну функцію і для мешканців Києва. Нам би дуже хотілося, щоб в рамках цього проекту ми змогли надати допомогу і залучити до цього проекту українського товаровиробника, який створює робочі місця, який сплачує податки до місцевого державного бюджету.
Крюківський вагонобудівний завод готовий постачати свої потяги для нацпроекту. Кременчуцький швидкісний перший вітчизняний потяг підвищеної комфортності з високим рівнем безпеки, зазначають розробники.
Этот состав способен выполнять эту работу по проекту «Воздушный экспресс». Проведен полный цикл испытаний.
Під час поїздки були продемонстровані основні технічні характеристики електропотягу, а це робота систем безпеки і контролю, рух зі швидкістю 160 км на годину, забезпечення беззупинного руху при переході з ділянки зі змінним струмом на ділянку з постійним і навпаки. Серед переваг вітчизняного потягу і економічне енергоспоживання, комфортабельність, зручності для пасажирів з обмеженими фізичними можливостями.
Есть вагон для инвалида, вот два инвалидных кресла. Если понадобится перевозку такую сделать, это все обеспечивает. Вот. Туалеты, естественно, сегодня то же самое, экологически чистые.
Проект реалізується спільно з Китайською Народною Республікою та під час визначення виконавця будуть враховані перш за все національні інтереси, запевнив голова Держінвестпроекту Владислав Каськів.
Вибір самого рухомого складу буде здійснюватися спільно з нашими китайськими партнерами, з генпідрядником компанією CMCC. Але для нас Очевидним пріоритетом є, звичайно, національний товаровиробник, і тому що національні проекти – це великі красиві проекти, завданням яких є розвивати українську економіку, перш за все.
Враження від кременчуцького потягу цілком позитивні.
По емоціях я можу сказати, що для мене дуже приємно, наприклад, що по українській залізниці можуть рухатися поїзда швидкістю 160 км на годину. Ми всі з вами це пережили тільки що. Якщо інші інженерні критерії там і технічні параметри є такими, як задекларовані, я думаю, що це дуже, дуже конкурентно спроможний варіант для прийняття остаточного рішення.
Розгляд справ з приватизації кімнат у гуртожитках гальмує неузгодженість відповідних установ БТІ та Реєстраційної служби України. Про це сьогодні повідомив заступник міського голови Валерій Медведовський, голова комісії забезпечення реалізації житлових прав громадян, які мешкають у гуртожитках Кременчука. За його словами, чинний реєстр даних датується 2004 роком, інформація попередніх років відсутня.
У нас сегодня проблема с МБТИ, потому как у нас есть только информация в МБТИ сегодня сохранилась по персонально, по майну, это которая начиная с 2003 года. Да? До 2003 года у нас информации нет, она сегодня находится в распоряжении органов, которые подчиняются Министерству юстиции. Вот, и пока есть, скажем так, ну, не согласованы там наши действия и как нам эту информацию получить. Как голова комиссии даю доручение, значит, запишем, обратиться нужно будет письмо за подписью міського головы Министерства юстиции и Минрегионбуд. Вот, как раз по вопросам работы БТИ и получения информации в связи с тем, что, вы знаете, прошла там реорганизация в БТИ. Вот, и сейчас документы ушло в регистрационную палату, в общем-то, ну, то есть там есть у нас нестыковки. Поэтому мы подготовим письма, подождем ответ, уже будем на основании этих ответов принимать решения.
Тож сьогоднішнє засідання комісії носило більш організаційний характер. Нагадаю, днями виконавчий комітет Кременчуцької міської ради затвердив положення про порядок передачі у власність громадян кімнат у гуртожитках Кременчука. Отримати житло у власність можуть ті громадяни, які не використали або не в повному обсязі використали право на безоплатну приватизацію державного житлового фонду за житловими чеками і на законних підставах не менше 5 років зареєстровані, фактично проживають у гуртожитках та не мають іншого власного житла. У Кременчуці 28 гуртожитків, які підлягають приватизації і в яких проживає більше 3000 чоловік. Із 800 заяв на розгляді 166, з яких 35 без питань, і саме за ними виноситимуть рішення на міськвиконкомі.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі представники Полтавської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» презентували місцевим журналістам проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний вважає, що цей проект розширить вже діючу мережу з надання адмінпослуг та максимально наблизить її до людини.
Проект реалізується у рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича у сфері спрощення механізму отримання громадянами різних видів адміністративних послуг. Ще наприкінці квітня цього року голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко та директор Полтавської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку Микола Хоменко підписали меморандум про взаємне співробітництво у сфері спрощення процедури надання адміністративних послуг. Подібний документ був підписаний і у Кременчуці.
Укрпочта наиболее разгалужена, так скажем, подразделение из каких-то государственных структур, поэтому и специализируется именно на доставке корреспонденции. Поэтому мы это воспринимаем, вот как для Кременчуга мы воспринимаем как некий переходный период, да, ускоряющий процесс перехода в центры оказания административных услуг.
В області може бути відкрито 31 ЦНАП, да, а поштових відділень на сьогодні 647 відділень мережа складає. Тому все-таки, використовуючи поштові відділення, адміністративні послуги можуть стати, як говорять, ближчими, так, до простих споживачів.
Сьогодні на Полтавщині в рамках даного проєкту працюють вже 235 відділень зв'язку. Обов'язок Укрпошти – забезпечити доставку звернення громадянина за адресою, тобто у відповідну державну установу чи організацію. У Кременчуці таким чином вже з середини серпня працюватимуть кілька відділень: Центральна номер 10, мікрорайон Молодіжний, номер 25 на Раківці та номер 18, район третього занасипу. Мешканці міста матимуть можливість отримати 30 адміністративних послуг, але у подальшому цей перелік обіцяють розширювати. Для зручності городян у відділеннях встановлять інформаційні стенди з переліком адміністративних послуг, технологічними картками, зразками заяв, номерами довідкових телефонів. Плата за послугу коливатиметься у розмірі від 9 до 15 гривень.
Час на роздуми прихильників стихійної торгівлі вичерпано. Від завтра, 1 серпня, попереджувати та переконувати ніхто вже не буде. Будуть товар вилучати. Проте, як показав сьогоднішній рейд, бабці не переймаються.
Добре, ми завтра не прийдемо, прийдемо післязавтра. Такою була реакція бабусі, яка продає квіти біля зупинки водоканал. Ті, хто з іншого боку, сховалися зі своїм товаром у дворі. Під сонцем молоко та сир, у тіньочку свіжа риба, по якій повзають мухи. Продавчиня, нас побачивши, намагається товар сховати.
Та не розкривайте мені це саме.
Рибу. Це зараз заберуть.
Сьогодні їх востаннє попереджають та пропонують іти на ринок, запевняючи, що на них там чекають із прийнятною ціновою політикою за містове. Не вірять.
По останню копійку забирають, на лікарство не оставляють. Хай фотографірують, туди заплачу гроші та назад заплачу, а мені нічого не остається.
А ось так виглядає сьогодні територія магазину «Гурман», де, за словами господаря, тривають прибиральні роботи.
Сегодня утром убрали, вынесли, сейчас машина подъезжает, вот уже в пути.
Девушка, до відкриття магазину отакі поли, мабуть, не повинні бути.
Вот буквально 5-10 минут. Нет, мы сейчас мы убираем.
Штраф знаєте, який вам за це виписується?
Мы убираем. Мы убираем, выносим сейчас.
Ви посадова особа.
В каком смысле?
Ну, ви ж керівник, ви виконуєте організаційно-розпорядчі функції, да?
Я, да, я виконую временно обязанности.
Да, временно. А временно все одно штраф 153 гривні вам за це може бути.
Комісійно сьогодні обстежували об'єкти з надання послуг у сфері розваг на предмет розміщення на їх території пересувних тимчасових споруд. Згідно затвердженого порядку, останні мають право на існування виключно біля стаціонарних об'єктів торгівлі. Сезонний майданчик біля суші-бару «Єщо». Господаря ані документів, ані пояснень. Кафе-бар «Молодіжний квартал». Сезонний майданчик функціонує на повну. Поруч побудований мангал.
Планируется здесь ставить площадку со столиками, майданчик со столиками.
А документы что не оформляли?
Ничего еще нет, абсолютно никаких документов. В данный момент сейчас руководства на месте нет, мы их пригласили к нам в управление.
Останній пункт нашого призначення – прибережна зона річки Сухий Кагамлик. На перехресті вулиць Карнаухова та Молодіжна посеред поля стоїть величезна палатка «Славутич». Зачинена. Заглядаємо всередину через вікна. Жах. Невже попит можна задовольняти такою пропозицією? По залишках на столах та зведеному поруч туалету клієнтів багато, прибирати навіть не встигають. Та особливо і не переймаються щодо охорони об'єкта торгівлі. Ми намагались провокувати хоча б на сигналізацію. Тиша навкруги. Скоріш за все, життя тут починається, як у людей дорослих після робочої зміни. Пішов на річку, випив пиво і спати. Сервіс. Хочемо в Європу – крокуємо.
Хто не встиг, той запізнився. Якщо ви хотіли продати квартиру і вже зробили оцінку її вартості, угоду з купівлі-продажу все одно доведеться відкласти на невизначений термін. З 1 серпня старі висновки про вартість нерухомості для сплати податку стануть нічим іншим, як нікчемним папірцем. Відзавтра легітимними вважатимуться лише висновки сертифікованих оцінювачів. Заковика у тому, що самі оцінювачі не знають, коли і хто отримає ці сертифікати. Тож з оформленням купівлі, продажу або спадку на квартири чи будинки доведеться почекати. Скільки – невідомо.
Кілька років тому для оформлення купівлі, продажу або спадку на квартиру чи будинок інвентарну вартість нерухомості визначало бюро технічної інвентаризації. Вартість від БТІ була нижчою за ринкову, а відповідно і податковий збір у казну держави був меншим. 2011 року квартири для оподаткування почали оцінювати за вищою ринковою вартістю, і це право було надане професійним оцінювачам. Тепер, згідно з відповідною постановою Кабміну, діяльність з оцінки нерухомості для оподаткування виділяється в окрему послугу, а щоб повернути собі право на її здійснення, оцінювачі мають пройти навчання та отримати сертифікат. Без нього оцінювати квартири для купівлі-продажу вони не мають права. Усі оцінки нерухомості, здійснені до 1 серпня, відтепер вважаються недійсними. Дехто встиг проскочити, дехто – ні.
Вот хотели оформить, но говорят, что, допустим, если сегодня оформлять оценщика, то надо оформлять и куплю-продажу, потому что с 1 августа уже оценка будет недействительна, потому что вступают в силу новые законы. Хотя бы неделю назад, возможно было все это сделать. Сейчас, я думаю, уже нет, к сожалению, откладываемся.
Ті, кому пощастило дізнатися про прийдешні зміни заздалегідь, поспішили оформити квартири скоріше, кажуть в одній з нотаріальних контор міста.
Люди в последнее время больше стали обращаться, да, в связи с тем, что заканчивается срок тех оценок, действия которых до 1 августа. Это заметно и в нашей конторе, это заметно и в других конторах.
Законодавчі пертурбації тимчасово паралізують ринок нерухомості, адже хоча зміни і набувають чинності 1 серпня, це ще не означає, що квартири почнуть оцінювати того ж дня. Адже сертифікатів на роботу в оцінювачів і досі немає. Оцінювачі відмовляються говорити на камеру, проте усно ми почули від них те саме, що й Сергій.
Разговаривая с оценщиком, она говорит: я ничего не знаю, я абсолютно ничего, к сожалению, не знаю. И что оно, как оно будет по оценке, говорит, мы только на сайтах тоже читаем. Если у нас не лицензированные все, на это насколько отодвинется тогда оценщики? Я это не понимаю, это тоже ненормально.
Як скоро українці, а з ними і кременчужани, знову зможуть отримати послугу з оцінки нерухомості, нині можна лише здогадуватися.
Не больше 2 недель, и все станет на свои места. Будут те же и оценки быстро делаться, и в течение полумесяца все уладится.
На думку Анатолія Веселовського, пересертифікація оцінювачів необхідна для наведення ладу на цьому ринку послуг. Втім, погоджується, що це позначиться і на вартості оцінки нерухомості. А поки що чекаємо. Сьогодні кременчужани мали нагоду поспілкуватися з керівництвом ДАІ. Замначальник департаменту Державтоінспекції УМВС України Володимир Резніченко провів прийом громадян. Дмитро Демиденко знає подробиці зустрічі.
Заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Володимир Резников відразу чітко окреслив мету свого перебування на Полтавщині і у Кременчуці зокрема. Це почути кожного громадянина, який має претензії чи пропозиції до роботи міліції, та дізнатися думку самих правоохоронців.
Зараз є проблема, тому що, мабуть, порушена комунікація, саме спілкування. Міліція, на жаль, на мою думку, ну, в окремих випадках, не вся, а в окремих випадках не чує проблеми громадян. В окремих випадках є проблема з тим, що співробітники міліції фахово слабко підготовлені. Є проблеми психологічного порядку, є проблеми матеріального забезпечення, дуже багато проблем є. Саме для того, щоб подивитися на ці проблеми і почути людей, в тому числі, мета виїзд цих регіонів.
На особистий прийом до заступника начальника департаменту ДАІ завітав лише один кременчужанин. І це упродовж 2 годин, які були заплановані для бесід із відвідувачами. Звичайно, така ситуація здалася дивною міліцейському посадовцю.
Мабуть, так як співробітниками ДАІ не спілкуються з жодним співробітником міліції будь-яким. Да? Через те мені здавалося, що громадян міста повинно бути деяке, ну, набагато більше запитань, ніж зараз з'явилося це одне питання, яке, до речі, ще раз наголошую, воно безпосередньо юрисдикції або позиції ДАІ не стосується. Там питання пов'язане з кримінальним діянням особи, певної особи, яка буде ще встановлена. Через те оцінка така, кажучи чесно, або все зрозуміло людям, громадянам міста, да, або громадянам, ті, які мали можливість приїхати на це спілкування і питання задати, або люди побоялися. Тобто для мене це дивно.
Натомість журналісти виявилися більш зацікавленими. Питання стосувалися так званих європротоколів, чисельності підрозділів Державтоінспекції в області, кількості оскаржених водіями протоколів про порушення правил дорожнього руху, запровадження системи фотофіксації ПДР. До речі, саме фотофіксація порушень правил дорожнього руху, на думку Володимира Резникова, може стати дієвим регулюючим та стримуючим фактором для найбільш недисциплінованих водіїв та й взагалі поліпшити ситуацію на автошляхах України.
Тобто, щоб такі порушення виявлялися не співробітником міліції, не людиною, яка є слабким ланцюжком на етапі порушник, закон, відповідальність. А це повинно виявлятися безпристрасною технікою, в роботу якої ніхто не повинен втручатися. Ніхто, повторюю ще раз, ні начальник ДАІ, ні прокурор області, ніхто не має права і не має такої можливості. Саме якщо ми такий спосіб зробимо в систему фотофіксації, повірте мені, це буде саме дієвий спосіб контролю і зменшення кількості ДТП в Україні.
Володимир Резников сподівається, що робочі поїздки працівників апарату МВС у структурні підрозділи сприятимуть налагодженню діалогу правоохоронців із громадянами та допоможуть вирішити нагальні проблеми на місцях.
Завтра у Кременчуці мінливо хмарно і без істотних опадів. Спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру прогнозують для нас до 18 градусів вночі та до 29 вдень. Якими подіями відзначиться завтрашній день, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин на Лтаві. Телефонуйте 78 08 18, якщо маєте новину чи проблему. За цим номером вас вислухають. Побачимося в ефірі. Щасти!